Вечора. Я тут недавно попала на відео, не знаю, відомий досить блогер, якраз говорить про оці от події, які відбуваються в Україні, про які голосно не говоряться, одні, другі, і туди приплели созидательне общество. Хочу сказати, що це, щоб ви зрозуміли, вони говорять про і про, е, і про, говорять і про рекупера-, не рекуператори, а як вони називаються? Хто пам'ятає, як називаються ті, які з-, стоять машинки, які, наприклад, ти засипаєш посуду, вони там, наприклад, в ту машинку, а воно тобі розбирається на молекули і створює там джинси. Забулася, як той апарат називається.
Я теж що забула.
Якось рере.
Мене щось
Ну, коротше.
не можу згадати.
Типу. Вот. І оце созидательне общество. Воно модне у всьому світі. Модне у всьому світі і весь світ, особливо в Україні. І Україна, і Росія взагалі-то. Це созидательне общество в моді. Там і С Б У на них напало, і тому подібне. Ну от, і чим, якщо люди кажуть, ні, ви, ви, от, розумієте, люди саме більше не розуміють, що якщо створюється такий проект, це дуже... В мене є друзі, які є, наприклад, музиканти. Ну, я так вже як з ким працюю, я вже там, як би не було, так же чи інакше, вважаю вже чи членом сім'ї, чи другом. Значить, він каже, ти би знала, скільки цей штатив коштує. Назвав ціну на штатив, на чому стоїть фотоапарат, там щось дві тисячі доларів. Тобто нема змісту е, на такий апарат. І оцей проект якраз, власне, Созидательне общество, він з людей робить зомбаків. Конкретних причому. І якраз е, говорять, що саме, ну, тобто, тому що ми моніторили, з чого саме, ну, причина, значить, чому до них е, прийшли оці спецоргани, так е, це тому, що вони, в принципі, закликають до війни на Західній Україні. Вони говорять, що Західна Україна тихо, там дуже тихо, там дуже тихо. І оце от попадає в мережу, але нічого так собі просто в мережу не попадає. Іменно це от цей дзвінок. Ви пам'ятаєте, дуже багато таких було дзвінків. І про події в Україні було таких таємних дзвінків, як виражаються.
Політики, і, і там різні різні етапи. От якраз, власне, він закликає, а чому він каже, вони там, ну причому це є в мережі. Він каже, якщо би їх отам потрусили, пару раз би сирени включили, пару раз би трохи побомбили, вони би почали тікати зі землі, і в нас би було з тої землі, і в нас би було менше проблем. Розумієте? От чим займається цей проект. Це все проекти. Це все проекти. Тому ми спочатку подивимося на події саме, саме чому, що буде все-таки відбуватися. От давайте ми так і дивимося, що все-таки, а, мікрофон. А, давай свої, да. І що буде саме відбуватися? Дивимося, що буде відбуватися. Зараз забула мікрофон. Ну, але все одно вже дивимося. Угу. То собі. От. Що зі звуком? Є? Є? Бо я не чула, щоб там
Тільки не нажимайте.
сигнал йде завжди. Так от, саме перше, ми дивимося Західну Україну, так як це, ну, сама така, в принципі, точка болюча, тому що схід, вони зі Сходом вже розбираються на повну катушку із тими бідними людьми. От Західна тут. Інтересно, тут є сили, які охороняють Західну Україну. Є сили, можливо, не було заклику. Але я хочу сказати так, хоча є багато таємниць, вони ще не розуміють, вони не знають, страшно. Чому їм страшно, якщо таким модним вовкам страшно, ну то чомусь страшно. Не просто ж так. Страх просто сам на собі не виникає. І я не хочу сказати, що не будуть ніяких е, цих різних е, подій, чи не буде сирен, чи не буде е, чого якихось руйнувань, як таких поки що я не бачу. По крайній мірі на цей тиждень нема. Я думаю, за два-три дні ми знову вернемося до того питання. Поки що Треба, щоб ми мали всією, всім народом, всіма людьми доброї волі, всіма людьми, які люблять землю, які люблять людей. Нам треба оце відчуття щастя зберігати. Нам треба пам'ятати, що якщо ти стоїш на правильній дорозі, все буде добре. Але навчатись треба. Будуть сили, які ще будуть нам допомагати. Це будуть дівчата, які стоять. Отут є знову ж таки, причому дівчата, які стоять, ну, жінки, які стоять. Рух вперед, заклики, заклики, але це вже зовсім не такі, не дуже активні. Мені, по крайній мірі, поки що не показує на, на цей тиждень. Ну, в нас дуже активізувалося. Тривога активізувалася, і вчора вночі були тривоги, і сьогодні, не знаю, чи три години, чи п'ять годин, причому вони сказали, що тривога буде тривати три-п'ять годин. Навчатись треба. Треба бути майстрами своєї справи. Нам ще трошки не вистачає знань, тому ми зараз з тими уроками розберемося. Вже ми, ми через тиждень починаємо, так? Тобто ви приїжджаєте і ми починаємо, так? Так, от. Дівчата приїжджають і ми починаємо. Е, тому що ми тільки почнемо з тих уроків, а далі ми будемо вчитися володіти практиками різними. <laughs> Що би там не казали, наприклад, я собі вважаю себе кимось там. Ну, я не знаю, ким себе вважати. Я говорю, коли, ну, я про себе говорю так, що краще я повторювати не буду. Давайте подивимося решту України, так? Ну і заодно за той час поговоримо про це сяйво, яке було, про цей вогонь, який ми палили, там, потім ще, ще пару днів після того, де ми палили вогонь, через тепловізор земля була червона до самого низу. Е, інтересно, пару днів вже, а земля досі червона. Вчора я не бачила, бо вчора була відсутня. Давайте подивимося, що, ну, давайте подивимося пару слів про схід. Подивимося, що на сході. Ну, дивіться, ми дивимося не для того, щоб ми лякалися, ми дивимося для того, щоб ми розуміли, що ми маємо робити, щоб ми розуміли всі люди доброї волі, всі. Тому що, якщо взяти загалом, то дивіться, наприклад, Бог Отець, Творець, не, неважно, хтось один, наприклад, та, ну, ваші праотці, скажімо. От, ваші беремо як Бог, типу, ну, наші праотці, чи там Сварог, чи Єгова, хто би ви не мали на увазі.
Або на матерію переносимо. Батьки. Та? Батьки побудували хату, засадили сад вам, все для вас зробили, а ви таки поділили територію і кажете, так, давайте ми будемо воювати. І діти починають між собою воювати. Я не думаю, що це комусь сподобається. М. От, дивимося схід України. Схід України. Схід України дуже цікавий, поки що якась така, знаєте, там, ну, в принципі, там ситуація така, тобто вони ще чогось очікують, тому що ще до кінця е, якийсь буде розв'язок, але поки що ще до кінця не, немає чіткої картини, хоча вони вже якусь картину їм намалювали. Е, намалювали, мають, є, є люди, які... Е, певні люди, які, напевно, скупили ті землі, і вони мають претензії. Вони вважають, що вони ще не все викрали. Вони вважають, що вони ще будуть красти. І... А люди такі, знаєте, і туди, і сюди, в різні такі, знаєте, вагання. І... Ну, якщо ви візьмете за мету, тут знову ж таки справа стосується абсолютно жінок, тому що без жінок магія ніколи не відбудеться, тому що магія, магніт, мати, матеріалізація, матерія – це все одні слова. Хлопці, звичайно, в допомогу. От від дівчат дуже багато залежить. Пам'ятайте, що у вас є, ну, нехай не важно, це є ваше подвір'я. Тому надія є, хоча не просто вам це робити, але давайте підключайтесь потихеньку і будемо рухатись спільно. Центрально дивимося. Центральний також таке, знаєте. Ну, там більш стабільно, Центральна Україна більш стабільно, там вже вони чуть вже розібрались, які гроші куди йдуть, які новини куди йдуть. Хоча знову ж та ж сама десятка, десятка жезлів. Тобто це важко, людям важко. І знову ж та сама, ті самі от вагання, те ж саме, що і, в принципі, на Сході. Але все одно ситуація більш стабільніша, хоча земля з-під ніг уходить. З нас роблять дурачків.
Тому включаємося. В ваших руках все залежить від вас. Центральна Україна. Включаємося в роботу. Включаємося. Пам'ятайте, що не може ніхто вам заподіяти нічого злого, якщо ви нікому злого нічого не робите. І якщо ви будете мовчати, то, звичайно, що з вами зроблять все, що треба. Але якщо ви будете розуміти, мати розуміння, навчатися, будете правильно йти, то ви зайдете. Не хвилюйтесь. Там досить така непогана, нема такого, щоб катастрофа, катастрофа прямо нема. І на сході такого нема. Дивимося тепер, що? Північ. Північ дивимося. Тут теж дурак. Швидкі якісь події. Матеріалізація пряма така, знаєте, люди як от з останніх сил тримаються. Хоча там і вогонь буде, там вогні. І до кінця ситуація ще поки закрита ситуація. Вони говорять, що закрита. Навіть, напевно, краще не дивитись. Відстоюємо свої позиції. Ну, ну там так трошки, да, трошки так гірше. І південь там, і все. Там.
Мгм.
І давайте поговоримо про ті, що про що? Про зоряні, про ці вогняні ворота. Бо то будуть вже зоряні ворота. Це дійсно харп, як на нашу думку. Технології насправді набагато попереду. Хоча люди думають, що цього всього. От що ми дивимося?
Північну, е, південну на Україну.
Південь.
Південну. От на південній трошки да. На південній буде щось трошки так потрусить. Зміни будуть. Буде, є циклічність, є оці вагання, є якісь жертви. <coughs> Є імператор, який поклав на це око. І хоче його, хоче його. Хтось його дуже сильно хоче, той південь. Ну, знову ж таки, залежить від нас. Технології на землі набагато зараз просунутіші, ніж ви думаєте. Це вам говорять, що там ваші предки з палками-копалками брали суху і йшли. Насправді технології ХАРП – це є антени, це є... Дівчата, якщо щось ви мені допомагаєте, підказуйте. Значить, є на Антарктиді і... Ну, тобто, причому так і написано, на краю землі. На краю землі.
Не з другої сторони написано і на полюсі. Так? Тобто це антени, які передають, тобто вони викликають і цунамі, і тайфуни, і веселки, і сяяння ці роблять, і впливають на людей. Е, включ... Дійсно, що вони будуть, у нас вже взагалі, нас навіть, ми вже казали, що ми виставимо фотографії, там ми були на базі відпочинку, е, чи що там, ну, термалах, та? Там, от, там взагалі інопланетяни намальовані на кабінках. Е, ну, є фото, ну, кар- карточки, коли ти заходиш в дамську кімнату чи в чоловічу кімнату, там ти заходиш, а є загальний типу туалет. От там, де загальний туалет при вході, там жінка намальована, ну, як силует жінки, силует чоловіка, рисочка і гуманоїд з такими очима. Я говорю, у вас тут часто інопланетяни прилітають, також тут треба їм тут відпочити чи що. А зараз, поки ще що, може поки поговоримо ще трошки деяку тему, а ви візьміть ручки, листочки, що? І записуємо чертоги. Будемо вчитися по чертогах, тому що вже дав...
Ставте лайк.
Та, ставте лайки, хто не поставив, підписуйтесь. Так, правильно я говорю?
Да, і наступне відео в нас буде про
Ні, ми будемо, ми зробимо розклади по чертогах, але все одно, давайте ми вже сьогодні хоча б щось почнемо. Так? Ми вже все одно, ми